три джі зв'язок за рахунок здоров'я. Одна з компаній мобільного зв'язку готується встановити на даху ось цього магазину на Олексіївці мобільний ретранслятор. Згоди тутешніх мешканців ніхто не запитав. Люди проти сусідства з вежею. Мешканці мікрорайону хвилюються, вишка шкодитиме їхньому здоров'ю. Аби виступити проти встановлення вежі, вони зібрали громадські збори. Підтримати людей прийшли активісти народного контролю, запросили й представників компанії мобільного зв'язку.
Якого дідька ви її будете тут ставити? Нам всім тут вона не потрібна.
Но я говорю еще раз.
Ми вас не просимо про це.
Тут мы ее ставим, потому что мы хотим обеспечить качественный продукт, который продаем абоненту.
Зрозуміло. Ми не хочемо, щоб такий ретранслятор тут встановлений. Наша територія вже достатньо натикана цими ретрансляторами.
Мешканці пропонують поставити ретранслятор трохи далі від їхніх будинків і магазину, за сто п'ятдесят метрів у полі. Кажуть, так почуватимуть себе у безпеці. Компанія ж мобільного зв'язку гарантує активістам народного контролю. Вишка впливатиме на здоров'я людей не більше, ніж звичайна мобілка.
Мощность настолько маленькая, что эта станция работает в радиусе всего лишь пятисот метров.
Ви даєте гарантію в тому, що для мешканців, для дітей, от вони зараз тут присутні, ніякої загрози здоров'я це не несуть.
Абсолютно.
Чого ви в них не спитали? Чи вони хочуть цього, чи не хочуть?
Міська рада Кіровограда вплинути на компанію мобільного зв'язку не може. Усі дозволи на встановлення вишок дає столиця. А от міський бюджет від таких взаємин не має нічого.
Заплатити якісь копійки територіальній громаді, щоб можна було робити там дороги, все. Ми звертались до них, все. Ну, фактично, я ж кажу, вони нас, на жаль, ігнорують.
Ми будемо всяко перешкоджати встановленню таких ретрансляторів.
Якщо мобільну вежу таки встановлять, народний контроль проведе усі необхідні заміри частот. Ми проконтролюємо, аби підстанція не шкодила здоров'ю людей. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.